Коротке відео на хвилин десять-п'ятнадцять про три теплих весняних дня. Зараз восьме березня, четверта година дня. Днем шістнадцять плюсика, ночі до плюс трьох. Значить, в тестовому режимі працює оцей дунчик цілодобово. Плюс є отака ємність, яка паралельно працює з цим дуйчиком. Ця ємність для того, щоб оці патики плавно перетворювати в кіловати тепла. І плюс для баласта такого енергетичного вночі в другій зоні. Але ну, точно доцільність ще не зрозуміла. Тут от видно, що йде дві рахувалки протока на бочку, на сюди. Кранами виставлено рівномірність протока по три з половиною літра на дуйку. З того, що я бачу в Home Assistant, з того, що вона видуває, і з того, що вона бере, а точніше, так важко порахувати. Точно можна порахувати, знаючи проток. Проток ми знаємо три з половиною літра. І знаючи, що в неї входить і що виходить. Я в Home Assistant трошки пізніше покажу цю всю ситуацію. Тут пробував я першого лютого редиску посіяти, ніхрена вона не зійшла, ну деякась там скічилась. І це я сюди пересадив з касети. Ото, що місяць в мене проріс латук, базилік, шпинат, взагалі збуяв. Ну, латук я ще зараз підляю, пересаджу. От сюди подивлюся, що з того виходить. Тут редиска з касети пересаджена. першого лютого була висадена отака цибуля. І доки я не почав дути, от чотири-п'ять днів назад отою дуйкою, доти вона і зелене не пускала. Просто там розвивалась коренева система. Але просто в кінці лютого до нас прийшли тут морози за всю зиму. Тому така ситуація. Ось це салат, йому місяць, пересаджений з касети. От який там посередині касети був, що краще розвинувся, так він і краще прийнявся.
Ну, от така, думаю. Тут от я планую просто зараз пробую, скільки це обходиться, скільки що до чого. І тут от в таких чашах, оця чаша зараз тестова, і вон є сенсор в землі. Ну, земля теж піднімається, але вона так в районі десяти градусів там. Якщо десь на дворі вона буде шість середньодобова, то тут десь можна сказати, що десять, одинадцять, дванадцять, ну буває до п'ятнадцяти, коли жарко в теплиці, коли тут пік десь в час дня приходить. А чаша, наприклад, от чаша. Чаша, виходить, що саме холодне це чотирнадцять і саме жарке це двадцять п'ять. Просто ідеальна температура. Тут буде от два ряда зараз в чашах, а потім докину ще три ряда в землю. Подивлюсь, коли земля вже прогріється. Тому що рост рослин в землі, ну, не таких як огірок чи помідори, я так поняв, що потрібно, щоб вона була вище п'ятнадцяти градусів і не спускалась, щоб вони не стресували. Тобто, в принципі, тут все. Далі продовжу в Home Assistant. І так, ось ми опинилися в пологах отих давачів з теплиці. Тобто тут е, я просто буду озвучувати от синім кольором те, що притікає водичка в е, сам радіатор того фенкойла. І жовтим кольором, вірніше наоборот, жовтим кольором те, що притікає, а синім кольором те, що вже витікає назад, щоб тепловий насос знов цю температуру підняв. І так от йде нагрів. Тут видно, що різниця в середньому вночі, іменно коли йде нагрів, то п'ять градусів. Якщо перемножити на проток три з половиною на один і два коефіцієнт перетворення в, в теплову енергію, плюс на шістдесят хвилин, виходить десь півтора кіловата. От тут він видуває півтора кіловата, починаючи от з восьмої години, наприклад, от прошла ніч, і закінчуючи сьомою годиною. І от він підтримував температуру землі в чаші, грубо кажучи, п'ятнадцять градусів. Коли на дворі, ви бачите, було три з половиною градуси. Тобто реально ночі холодні. Температура от плотно опускається. Якщо вдень можна сказати, що лафа, Вдень до шістнадцяти градусів, це в тіні, це тут сонце не, не діє. Ну, просто це аномальне таке потепління прийшло. Ну, було б воно вище, було б дванадцять, тринадцять, но ночі все одно опускається. Вот так десь до три і вісім. Якщо вже там якісь холодні ночі, мега холодні, буде там, ну, в районі нуля. Ну, то все одно морозів не буде. Це будуть приморозки, легкі приморозки. Тобто ця оця дуйка вполне справляється. Це ще низькотемпературне тепло. Можна, якщо перейти на газ, там буде високотемпературне тепло, там ефект буде ще вищий, чим, чим тут видно. Плюс до того, от, наприклад, от видно, я спеціально внизу додав одну секунду. Я внизу спеціально додав е, скільки споживання компресора. два, два і два. Тобто це на тридцяти п'яти, коли йде конденсація. два і два максимум. То в районі два і один, якщо взяти. І ми от вернемося, посчитаємо, наприклад, коефіцієнт разом з вами. Я думаю, що час ще залишиться. Тут мало про що є говорити. Просто щоб розуміти, скільки обходиться. І от ми беремо, що от десять годин. Я спеціально раніше запустив, тому що, ну, ще добавлю те, що в мене просто як є зелений тариф, то мені зараз вже в березні місяці, коли в мене генерація буде тисяча двісті в місяць, а споживання буде п'ятсот, то в мене все одно по п'ять. Тобто мені в другу зону гратися вже не сильно цікаво, чесно говоря. Тому я от запустив десять годин. Як тільки почала температура падати там, дійшла вона до чотирнадцяти, я зразу включив тепловий насос вісім тридцять. І от тут, грубо кажучи, десять годин. Він дув там десять годин, п'ятнадцять кіловат тепла. Він видув в теплицю, щоб протримати оту чашу п'ятнадцять градусів. І потім знову пішло нагріття через сонечко. І от так, так от відбуваються всі процеси в теплиці. І от аж фенкойл далі от видно, <laughs> що не синій, жовтий міняється місцями. Це, виходить, мені вже в будинок, в батареї затікає тепло з теплиці через мірне. В невеликий, якщо там грубо посчитати, то там три кіловата тепла повертається з п'ятнадцяти, тих, що я засунув туди з восьмої до сьомої, чи там, да, з восьмої до сьомої. Тобто, виходить, дванадцять кіловат тепла отут я кинув в теплицю, щоб оця лінія була рівна і не спускалась донизу. Тобто до десяти, а може ще й трохи нижче десяти.
Та й, ну, от запомнимо цю цифру, щоб ці графіки вже закрити. І ще я хотів просто показати, пройтися по коефіцієнту, як от це позитивно впливає і от та ємність, в яку я накоплюю енергію в другій зоні, міг би накоплювати. Просто я ж кажу, повторюся, в мене, ну, зелений тариф, то в мене трошки все іншому, але суть питання це не міняє. Так, от ми дивимося, що ми маємо. Ми мали дельту по воді три і три. три і три градуса, можна сказати, різниця між входом в конденсатор і виход. Беремо три і три, запоминаємо. Далі беремо проток. Де наш проток? Проток. Проток ми мали тридцять один. Беремо три і три на тридцять один калькулятор. Ну і споживання ми бачили. Так. Час у нас ще є чотири з половиною хвилини. Беремо три і три дельта. Множимо на тридцять один проток. Так. Множимо на один два грубо коефіцієнт. Множимо на шістдесят хвилин, получаємо сім і три. Тобто він видавав сім і три. сім тисяч триста шістдесят п'ять ділимо на дві тисячі сто. Получаємо три і п'ять. Чистий коефіцієнт, це вже з усіма насосами, з усіма отими хренотенями. А тепер просто для розуміння того, що би це могло бути простій людині. Якщо б, наприклад, ми зіграли би в другу зону, так як було би в адекваті. Ну, тобто, бо гріти щось і не мати двохзонного в таких цінах за електрику — це дебілізм. Тобто ми беремо просто два п'ятнадцять, ночна ціна, ділимо на три і п'ять, яких ми реально маємо. І получаємо, що шістдесят одна копійка. Ціна одного кіловата тепла. Що ми маємо з цього? Ну там грубо, ну в когось там якийсь такий, сякий. Не, ну да, дев'ять беремо. Тобто десять гривень. Чи як там порахувати? один і один виходить. Ну, один і один, один і два. З газа виходить. Тобто ми бачимо, що реально в два рази. Можна сказати, що в два рази. Ну, мою ситуацію я не беру до уваги. Я можу що газом, що електрикою. Якщо я, наприклад, от по гривню двадцять спалю тих вісім кубів на будинок і на це, то я заплачу вісімдесят гривень в газову компанію. Якщо я, наприклад, возьму двадцять два кіловата світлом, а в день я генерую там сорок два, просто половину Я не отримаю по п'ять гривень зеленого тарифу. Ну я ж нічого і не заплачу, просто мені заплатять менше. Я думаю, що заплатять вони не заплатять, то есть тема може і накритися зеленим тарифом. То я просто споживаю електрику і все. Тобто в мене ціль була, щоб перекрити своє споживання. Я не гнався там за заробітками на зеленому тарифі, як там роблять ці тридцятки, луплять тридцятки, а будинок подпора для тридцятки і вішають лампочку, щоб було пару кіловат споживання в місяць, щоб обленерго не, ну, не оштрафувало їх і не розірвало договір. Ну це ж чистої води, типа обман. Потрібно просто мати все, як то кажуть, споживати, що потрібно на діло, а остальне держава для того, щоб озеленити ту енергію, щоб вона не була така брудна, ту атомну, позаатомну. Просто буде якусь копійку повертати людині, щоб відбились ті панелі, ті інвертора і те все. Тобто ви розумієте, що якщо побудувати самому, коли я робив цю десятку десять років тому, вона мені обійшлась там зовсім сто двадцять тисяч. На то время їх робили по двісті п'ятдесят. Тобто я зараз вже на двадцять п'ятий рік відбив, можна сказати, ті фінанси, які я вложив з головою, а ті би ще через рік або два, ви може відбилися. А щось таке, так як вони платять, систематично кидають там по частях. Коротше, суть в тому, що, друзі, пам'ятаємо, що перемога буде обов'язково за нами. Віримо в перемогу, не, я не знаю, як це українською, униваємо. І ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім всього найкращого.